Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Хотів би поговорити про виховання дітей. У мене немає поки дітей, але мої батьки змогли виховати мене так, що я став мільйонером. Е, поки не доларом, але це справа часу. Як мінімум гривневим таким нормальним. Я сам з бідної сім'ї, але мої батьки е, несвідомо допомогли мені сформулювати таке бачення, яке мені допомагає заробляти гроші в дорослому житті. Скільки я пам'ятаю, вони завжди тягнулися, будували будинок і не вистачало грошей. Але вони завжди ставилися з повагою до моїх грошей. І скільки я себе пам'ятаю, з чотирьох чи з п'яти років у мене були особисті гроші. І коли було зовсім погано, батьки в мене позичали ці гроші. Я з раннього дитинства зрозумів головну істину, що гроші можна позичити під відсотки, тому що батьки завжди позичали в мене під відсотки. Я просто обожнював, коли до мене приходили, позичали гроші, я знав, що мені повернуть трішки більше. Я зрозумів декілька істин, що, по-перше, для того, щоб заробити гроші, вони мають бути, тому що якщо в мене не буде грошей, я не зможу їх позичити і заробити більше. По-друге, це гроші можуть працювати і приносити відсотки. Тому так я збирав, в принципі, на всі необхідні речі, там велосипед, телефон, фотоапарат купив. Е, я заробляв, ну як заробляв? Як, як усі діти, там десь на колядці, десь мені подарували там кілька гривень. І так я збирав певну суму, там кілька сотень гривень. Колись це були великі гроші, особливо для дитини. І так я ці гроші інвестував, даючи в борг своїм батькам. <laughs> Отже, таким чином батьки допомогли сформулювати у мене певне, певне таке бачення, і з раннього віку я трішки зрозумів, як працюють гроші. Звичайно, це зовсім не те, коли батьки мають великий бізнес і виховують в цьому дітей. Це взагалі супер. Але, тим не менше, якщо у вас є діти, то, будь ласка, ставтеся з повагою до своїх дітей і довіряйте з раннього віку їм фінанси. І буде дуже класно, якщо ви іноді будете там позичати в них якісь кошти і завжди віддавайте чесно, тому що є в мене родичі, яким, наприклад, в дітей забирали кошти, потім забували за це все. І прикиньте, наскільки це ламає психіку в дитини і в дорослому віці просто розчарування в грошах і не вміють контролювати і керувати своїми фінансами. А мені допомогли з раннього віку зрозуміти, як все влаштовано. Тепер питання часу, коли я стану доларовим мільйонером. Ну, я вам скажу з власного досвіду, це <laughs> не так просто. Тому, е, не знаю, я все-таки надіюся, що вистачить життя. Я не скажу, що я ставлю прям собі ціль мільйон доларів, але тим не менше було б прикольно заробити і відчути себе мільйонером.
Не знаю, коли це станеться, але надіюсь, все-таки станеться. Такі от справи. Що ви думаєте з цього приводу і як ви виховуєте своїх дітей? Або напишіть в коментарях, як виховували вас саме з точки зору управління фінансами. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.